Вітаю, товариство. Харківський редут «Спартан», громадська організація, я Пилипенко Сергій Григорович. До нас звернулись люди. Я вас вітаю, зараз будемо знімати вас. Що тут відбувається і що це таке? Парикмахерська, от звідси. Мало того, що не зрозуміло, що це за стройка. Оця стройка. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не говорить. І жіночки кажуть, що взагалі робочі настільки обнагліли, що сваряться тут, матеряться, ругаються з ними, бо машини порозставляють навколо, що не можна не пройти, не зайти. Так в мене питання до керівника департаменту жилищно-комунального хазяйства, благоустрія, до мера Терехова. Відповідно до законодавства України повинен бути паспорт будівництва. Де паспорт? Покажіть мені, де паспорт будівництва? Де він тут є? Де розписано? Що це ведеться, яка стройка ведеться, хто веде, ну, відповідно до вимог законодавства. Де паспорт будівництва, Терехов? Ви вже зовсім обнагліли. Вам плювати не тільки на людей. Давайте розбирайтесь тоді і приведіть в порядок те, що тут має бути і як воно має бути. Ось ця стройка. Ми знаходимося на Новосалтовському ринку. Во він. Прийміть заходи впливу, врешті-решт, як керівник цього міста. Розберіться зі своїми керівниками департаментів. Дякую. Нагадую, громадська організація «Харківський редут Спартан» відслідковує события, які відбуваються в Харкові. Все одно все буде Україна. Ми сильні.